Доброго ранку. І у нас нове надходження. Це у нас Ford Focus, є невеличкий скол по бамперу, царапини. Ford Focus 2013 року. Офіційний, на літровому екобустовському движку. У нас механіка, п'ятиступенева, гарний колір, задні парктроніки має, зимня гарна гума. У нас гарний салон, чистий, охайний. Зараз покажемо, що у нас є попереду. У нас два стеклопідйомника, керування електродзеркалами, гарний стан водійського сидіння, механіка на 5 ступенів, мультимедіа з підключенням Bluetooth, AUX, кондиціонер, 156 2000 км пробігу. Гарненький, чистенький, механіка, 13 рік. За додаткову інформацію звертаємось в компанію «Автопарк». Чекаємо на вас. До зустрічі!